Всім привіт! З вами я, Віка, і сьогодні буде довгоочікуване відео з розпаковкою моїх подарунків на день народження. Хто не дивився минулу частину, там, де я святкувала день народження, е, ссылку на це відео я залишу в описі відео. Перш за все, я хочу сказати велике дякую всім, хто мене вітав, всім, хто вітав усно, всім, хто телефонував, хто писав маму в Фейсбуці, в Інстаграмі. Всім вам дякую, всі привітання мені передавали, я все читала і мені дуже приємно. Почнемо з подарунків, які мені подарували однокласники. Спочатку я вам розкажу таку предісторію. Я, коли йшла до школи, ні звідки просто неочікувано дуже вибіг мій колишній однокласник Ваня і привітав мене з днем народження. Мені дуже приємно. Ваня, привіт! Далі, коли я підіймалася в свій клас, прямо при вході стояли мої друзі, однокласники, це Валентин, Варя і Саша Жук. Жук, зачем я Жук сказала? Ну, коротше, Валік, Варя і Саша. І давайте почнемо, що вони мені подарували. Валік мені подарував ось таку коробку з Рафаело. Саша подарувала ось такий пакет. Далі Варя мені подарувала ось такий олівець, і вона туди ще написала. Далі ось такий значок, вона його сама малювала. І саме останнє, це вона подарувала мені кулончик. Я ось тут постараюсь фотографію його е, вставити. Далі мені подарувала в школі ще одна моя однокласниця е, такий лайм і маленьке шоколадку сердечко мені подарувала Жанна. Дуже дякую, те, що сердечко я вже з'їла. А від імені класу мені подарували ось таку шоколадку. Саша подарувала ось такий пакет. Далі зараз я вам буду показувати подарунки від батьків. Давайте почнемо з цього кульочку. І тут лежить, як ви думаєте, що це? Я зараз відкрию і вам покажу. Ось я вже відкрила, і як ви думаєте, що це таке? І це підставка для книг. Я таку дуже хотіла. І ось так от сюди можна класти книги, і вони тут стоять. Далі вони мені подарували ось таку назву мого каналу VikkiSop. І ось в цьому пакетику тут лежить ще одна підставка. Але це вже підставка більше не для книжок, а для таких різних папочок, високих різних папірців, малюнків. Далі ось такий пакетик з єдинорогом. І тут лежить ручка, стирачка. Далі ще три ручки на кнопочках. І останнє в цьому пакетику лежало. Це Сертифікат на запис е, любої моєї пісні в навушниках професіонально. Дуже рада, дуже класно. Наступний пакет. І тут лежить плаття. Його ви бачили в моєму минулому відео, ссылочка в описі. І чорна футболка. Мені дуже вона треба, бо я е, якраз зараз буду йти на танці, і я її обов'язково одягну. Далі тут електронний годинник. Я його поставлю собі на тумбочку. Він дуже класний. І тут є е, такий прожектор, тут можна радіо слухати. Ну, взагалі дуже класний, дуже дякую. Наступне це ось така гарна постіль. Дуже класно, мені подобається така рожева сіра. Ну, а ще мені батьки подарували ось цю кульку, ось цю і ось цю. Тут їх дуже багато. І також торт. Його ви теж бачили в минулому відео. Далі на цьому подарунки від батьків закінчуються. І Саша дарувала ось такий пакет. Я зараз буду показувати подарунки від бабусі з дідусем. Значить, перше це ось така корзинка. І тут просто дуже багато різних кіндерів. Зараз я його хочу відкрити. Дякую. Тут ось такі ще два пакети. Давайте подивимося, що в цьому. Так. Я вже здогадалася. Клас! Так, так що дарувати упаковку. Так, що це таке? Зеркало чи що?
Щось голубе. Це зеркало! А сюди можна складати свої різні такі штучки. Клас! А так от воно ставиться, це дзеркало, і також можна закрити його і кудись собі покласти. І також тут лежить ще зубна паста. Це ще в наборі до цього. Саша дарувала ось такий пакет. І останній подарунок теж від інших моїх бабусі з дідусем. Тут лежать грошики, я на них обов'язково щось собі цікавеньке куплю. Та ще дуже хотіла. Дуже дякую. Мені подарувала Саша, дарувала ось такий пакет, <laughs> і в ньому лежав такий блокнотик, дуже класний, з дерев'яною обкладинкою. Далі тут таке мило і у вигляді мандаринки. <laughs> Дуже схоже, дуже класне. Потім такий батончик і шоколадку. Дуже дякую, Саша, тобі за подарунок. Ну і на цьому вже закінчилися мої подарунки, і тому будемо чекати наступного року, чекати наступних нових подарунків. А якщо вам сподобались мої подарунки, то поставте обов'язково лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім па-па-па-па!